Перш за все, хотів би сказати пару слів про Кримську платформу, яка була започаткована у 2021 році. Україна разом з міжнародними партнерами активно далі продовжує підтримку цієї ініціативи, яка була започаткована президентом України у 2021 році, і в тому неймовірному саміті взяла величезну кількість міжнародних учасників, представників всіх наших країн-партнерів, які підтримують деокупацію Криму і визнають Крим українським. Сьогодні в Ризі ми провели захід, який присвячений Кримській платформі, якраз аспектам її безпекової немілітаризованої деокупації або, можливо, частково мілітаризованої деокупації, також питанням культурної спадщини і боротьби з дезінформацією. Це важливі сегменти, які ми беремо до уваги поряд з питаннями прав людини. На жаль, ми фіксуємо з часу окупації Криму суттєві порушення прав людини, величезна кількість цивільних заручників, кримських татар, українців за їхню позицію по відношенню і за свободу висловлювань, за по відношенню до того, в якій країні вони хочуть жити і чи є Крим. Так само зазнають утисків і меншини, які не мають можливості жодним чином реалізувати свої права на відповідне знання мови і культури. Так само цей величезний процес по поверненню української культурної спадщини, яка була взята з Криму. Ми радіємо, що вже повернулася в Україну якраз «Скіфське золото», ця виставка, і це є одним з тих прикладів, коли потрібно повертати українське і не давати можливість змінювати історію і називати речі, що вони були колись російськими. І ми радіємо, що це одна з ініціатив, яка загалом партнерами підтримується і визнається. Для мене є нарочним приклад, коли президент так званої Росії Путін їздив у Францію і сказав панові президенту Франції, що велика російська княгиня Анна, на що пан президент Франції пояснив, що це княгиня Київська. І це дуже важливий аспект, коли ми знищуємо повністю і нівелюємо цей наратив про неіснуючу українську державу. Україна існувала набагато раніше, українці існували на цих територіях тоді, коли Москви не було. Тому це важливий елемент нам продовжувати цю дискусію, продовжувати обговорення цих питань. Чим більше ми про це говоримо, тим більше ми знаходимо інструментів і поширюємо інформацію на глобальному рівні, яким чином нам м'якою силою повертати Крим назад в лоно України, але також міжнародній спільноті показуємо, що можна вирішити в світі глобальні конфлікти.